Минулими вихідними у Ставищі на стадіоні «Колос» відбулися два футбольні матчі. У суботу 24 серпня футбольний клуб «Хілд-Любомир» приймав вишгородський «Діназ», а наступного дня в неділю резервісти футбольний клуб «Хілд-Любомир-2» зустрічалися з футбольним клубом «Нива» командою з Фастівського району. Гості з Вишгорода у літнє міжсезоння кардинально змінили склад команди. Керівництво «Діназа» зробило ставку на молодих виконавців, розпрощавшись із багатьма ветеранами клубу. Отже, у Ставище на матч приїхав відсотків на 70 омолоджений колектив. Як відомо, молоді завжди є що доводити, тому і понеслись діназівці з перших же хвилин матчу так, що їх ледве вдавалося стримувати. Досвідченому Миколі Литовці одного разу довелося навіть рятувати свою команду від неминучого. Долю всього поєдинку вирішив один єдиний гол, забитий Сергієм Третьяком на 18-й хвилині матчу. Олексій Чернишов робить навіс у карний майданчик гостей, захисник вишгородців вибиває м'яч прямісінько на Валерія Давиденка. Той головою скидає Третьяку, а Сергій з лівої кладе снаряд у лівий кут воріт. Забитих більше не було, хоч точилася досить жорстка гра. Діназ не бажав програвати, і любомирцям довелося постаратися, щоб втримати перемогу. Попри всі старання гостей, рахунок так і залишився 1-0 на користь Хілд-Любомира.
Недільний поєдинок між резервістами футбольним клубом «Хілд-Любомир-2» та футбольним клубом «Нива», гостями з Фастівського району, видався куди багатшим на забиті голи. Нагадаю, що матч першого кола у Фастові ставищани програли з рахунком 4-3, виграючи після першого тайму 3-1. Відібрав тоді у любомирців перемогу Максим Єрохін, який на сьогодні знаходиться у тренувальному таборі «Хілд-Любомира» і навіть встиг провести декілька поєдинків за першу команду. Отже, на відміну від минулого поєдинку, цього разу повели у рахунку гості – футбольний клуб «Нива». Що гріха таїти, фастівчани і діяли вправніше, і забити хотіли більше, тому і пробивали в сторону воріт при найменшій нагоді. Ось і перший гол було забито з дальньої дистанції. На 41-й хвилині Олексій Дацюк потужним ударом відправив круглого у ворота Іллі Бондаря, який не очікував подібного. Врятував положення все той же Максим Єрохін на 53-й хвилині матчу. Отримавши м'яч зліва недалеко від центральної лінії, Максим змістився правіше, ближче до карного майданчика гостей і потужно вистрілив. Кіпер Ниви ледь встиг зреагувати на удар, але круглий, попри всі старання останнього, опиняється у сітці воріт 1-1. Нічийний рахунок не влаштовував жодну з команд. Господарі пам'ятали поразку у Фастові і хотіли взяти реванш. Гості ж, виглядаючи і сильніше, і впевненіше, гадали, що варті ще однієї перемоги. На 84-й хвилині матчу Дмитро Потієвський, отримавши довгу діагональну передачу, переграє захисника фастівчан і опиняється сам на сам з голкіпером. Свого шансу Дмитро не марнує, і рахунок стає 2-1 на користь Хілд-Любомира.
Здавалося б, залишилося всього нічого – протриматися лише 6 хвилин і перемога та 3 очки в кишені. Проте втрата концентрації на останній хвилині поєдинку зіграла злий жарт із ставищанами. Ілля Бондар, віддаючи пас партнерові, підсунув круглого прямісінько під ноги супернику. Останній не розгубився і покарав любомирців за таку недбалість. Як результат 2-2, і ставищенці втрачають таку близьку і жадану перемогу. Проте одне завойоване очко можна сміливо додавати у актив і не журитися, адже це не останній матч.